Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, двадцять п'яте серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Ну і прямо зараз західні ЗМІ наводять додаткову інформацію щодо ліквідації ватажка бойовиків Вагнера Пригожина, зокрема щодо його візиту до Африки якраз напередодні своєї загибелі. Так от, видання Financial Times пише, що Пригожин відвідував Африку напередодні загибелі задля того, щоб врятувати свою так звану імперію від ГРУ Росії. Як пише видання, ціллю поїздки Пригожина в Африку цього тижня могло бути його бажання завадити ГРУшникам перехопити контроль над всіма операціями П В К Вагнера на континенті. І тут варто зауважити, що дійсно напередодні візиту Пригожина до Лівії було відправлено делегацію з Росії, до якої входив заступник міністра оборони Ерефії Юнус Бек Євкуров, і він та інші російські посадовці зустрілися з прокремлівським лідером Лівійської національної армії Халіфою Хафтаром, який контролює схід країни і на боці якого з дев'ятнадцятого року воюють бойовики Вагнера. В той же час інше видання Wall Street Journal також пише, що Пригожин літав до Африки і зустрічався там із президентом Центральноафриканської Республіки Туадерою. А він намагався запевнити останнього, що провальний заколот на Росії не завадить йому залучити нібито нових бойовиків та інвестиції для партнерів у Центральноафриканській Республіці. А при цьому, коли Путін, диктатор Путін, зустрічався з Туадерою, то особисто сказав йому дистанціюватися навпаки від Пригожина. І тоді Туадера під час візиту до Петербургу, коли там була конференція, він не став тоді фотографуватися з Пригожиним. І зараз Wall Street Journal пише, що по суті міністр оборони Шойгу якраз таки намагався перехопити в Африці ініціативу, відправляв туди делегацію до африканських країн, якраз щоб проінформувати тамтешні уряди про те, що відтепер вони вестимуть справи не з бойовиками Вагнера, а безпосередньо з російською владою. А з іншого боку, Financial Times заявляє, посилаючись на колишнього високопоставленого політика Центральноафриканської Республіки, що Туадера роздумував якраз над тим, щоби скоротити вплив вагнерівців в країні, але він відкидав цю ідею, усвідомлюючи, наскільки все ж таки залежить від бойовиків Вагнера. Ну, зокрема, у двадцять другому році вагнерівець і колишній агент Ф С Б Валерій Захаров був радником цього Туадери з питань нацбезпеки. Ну і крім цього, бойовики відповідали за охорону президента, навчання військових і участь у бойових місіях проти повстанців. Тож, відповідно, зараз буде цікаво стежити за тим, Хто ж з кремлівської верхівки перехопить на себе операції в Африці. Ну і до наступної теми. Зокрема, колишній президент США Дональд Трамп все ж таки з'явився у в'язниці округу Фултон, де його, як і інших обвинувачених, сфотографували для тюремної справи. А Трамп пробув у в'язниці буквально двадцять хвилин, але навіть цього було достатньо, аби створити прецедент, коли в картотеці прокуратури штату Джорджія з'явилося фото президента США в якості підозрюваного. Ну, звісно, що Дональд Трамп нині зосередився на тому, щоб використати цю історію на власну користь під час виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. А втім, на фоні цих подій відбулися і ще не менш важливі, а саме перші дебати претендентів на посаду президента США від республіканської партії. І саме ця подія стала першим етапом праймеріс, але Трамп ці дебати проігнорував. Втім, саме по цих дебатах можна зрозуміти настрої республіканських кандидатів щодо України. І от ці настрої, вони дуже сильно розділилися. Тому пропоную докладніше про все це далі з вами і поговорити. А почнемо все ж таки з візиту Дональда Трампа до в'язниці округу Фултон. А Трамп традиційно перетворив це на шоу. Зокрема, відомо, що Трамп здався у в'язницю в Атланті і його все ж таки звинуватили у тяжкому злочині, стверджуючи, що він брав участь у масовій злочинній змові з метою незаконно скасувати його поразку на виборах у Джорджії двадцятого року. А Трампа затримали у в'язниці округу Фултон буквально через десять днів після того, як йому висунули звинувачення за вже четвертою кримінальною справою з березня місяця і другою, яка пов'язана з його ймовірними спробами зірвати вибори двадцятого року, ну і залишитися в Білому домі. Здавалося би, Трамп вже здавався правоохоронцям в рамках попередніх кримінальних проваджень, але цей епізод все ж таки відрізнявся від попередніх, тому що цього разу на Трампа навіть завели окрему картку ув'язненого і зробили так зване тюремне фото. Із цікавого, Трампу зафіксували його зріст та вагу, взяли відбитки пальців і зробили ось це фото, яке ви зараз бачите на екранах. На відміну від інших заарештованих, його звільнили приблизно через двадцять хвилин під заставу у розмірі двісті тисяч доларів. Фактично, Трампу зараз пред'явлено тринадцять пунктів звинувачення у справі щодо виборів у Джорджії, включаючи рекет, схиляння державного службовця до порушення присяги, змову з метою видати себе за державного службовця, змову з метою підробки документів і змову з метою подання фальшивих документів. І от колишній президент США заперечує будь-які правопорушення.
Ну і нині описує розслідування як політичне полювання на відьом. А тепер на Трампа чекає суд. Прокурори планують все ж таки провести перше судове засідання вже в жовтні. А хоча команда Трампа просила взагалі перенести усі слухання аж на квітень дві тисячі двадцять шостого року. Ну, але схоже, що Трампу все ж таки вдається перетворити своє ув'язнення і переслідування судом на політичне шоу. А відповідно Трамп розраховує, що це може зіграти йому на руку у питанні майбутніх виборів. А хоча от під цією в'язницею зустрічали Трампа не лише його прихильники, було їх там багато, але і його противники. І отут послухайте, як процес його явки з повинною до в'язниці описують американські ЗМІ.
Десятки прихильників Трампа збиралися біля в'язниці округу Фултон майже весь четвер, очікуючи прибуття колишнього президента разом із десятками місцевих і національних репортерів. У якийсь момент поліцейські в повному спорядженні зайшли, щоб охороняти територію, додаючи сюрреалістичного характеру сцені. Кортеж Трампа мчав до в'язниці маршрутом, який вів його через історичне серце Чорної Атланти, повз легендарний коледж Морхаус. Люди зібралися на тротуарах, притулках і балконах, щоб спостерігати за проходом Трампа. Багато хто записував на свої телефони, а інші кричали або робили непристойні жести.
Тим не менш, Трамп, схоже, починає будувати свою передвиборчу кампанію саме на основі того, що він нібито є жертвою. От якщо зараз подивитися на передвиборчі програми Джо Байдена та Дональда Трампа, то можна помітити там цікаву деталь. Зокрема, нова передвиборча кампанія Байдена зосереджена на тому, як його політика допомогла і може допомогти звичайному американцю. А в цій кампанії описується боротьба з ковідом, зниження інфляції, зниження рівня безробіття і так далі і тому подібне. Ну і, звісно, як Байден буде це все і надалі покращувати. А от кампанія Трампа побудована на допомозі, ну, по суті, одній людині, самому Дональду Трампу. А в своїй кампанії Трамп робить акцент не на тому, як він буде там допомагати американцям, а на тому, що демократи на чолі з Байденом намагаються його знищити, а тому цьому треба покласти край шляхом переобрання Дональда Трампа. Ну і, на жаль, але ця стратегія частково працює. Тому що напередодні пройшли перші дебати серед претендентів на кандидатство на посаду президента США від республіканської партії, і Трамп ці дебати проігнорував. Натомість він пішов на інтерв'ю до пропагандиста Такера Карлсона, який відомий своєю антиукраїнською риторикою.
Це інтерв'ю було опубліковано на сторінці, на сторінці Такера Карлсона у Твіттері, і лише за добу його переглянули двісті п'ятдесят мільйонів разів. Тож вплив на виборців, ну, це точно матиме. І, відповідно, не дивно, чому Трамп відмовився від дебатів на Fox News, а пішов до Такера Карлсона. Зараз його рейтинги дійсно найвищі серед усіх претендентів. Ну і щодо дебатів, то аналізувати їх повністю немає сенсу, бо там внутрішня політика, навіть були питання щодо того, як кандидати ставляться до питання ен ел о. А тому давайте от обговоримо позиції кандидатів від республіканської партії щодо війни Росії проти України. А загалом у дебатах взяли участь губернатор Північної Дакоти Дуг Бургум, колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті, губернатор Флориди Рон Десантіс, колишній посол в ООН Нікі Хейлі, а колишній губернатор Арканзасу Аса Хатчинсон, колишній віце-президент Майк Пенс, а одіозний підприємець Вівек Рамасвамі і сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт. І от всі ці кандидати насправді то зовсім по-різному ставляться до питання допомоги Україні. Зокрема, отут можна виділити першу трійцю – це Майк Пенс, Кріс Крісті та Нікі Хейлі, які, напевно, найбільш прихильні до України. На дебатах вони запевняли американців, що стратегічна поразка Росії в цій війні є завданням не лише України, але й завданням національної безпеки США. Відповідно, вся ця трійка е, вважає, що збереження сильної військової допомоги України – це єдиний правильний варіант. А ведучі дебатів намагалися знайти відповідь на питання, а чи варто і надалі допомагати Україні, на що, наприклад, Нікі Хейлі відповіла наступне.
Ви хочете поговорити про те, що було надано Україні? Менше трьох з половиною відсотка нашого оборонного бюджету. Ось що отримала від нас Україна. Якщо ви подивитеся на відсоток від нашого загального В В П, то одинадцять європейських країн дали більше, ніж Сполучені Штати Америки.
З іншого боку, є й ті, хто доволі критично ставляться до подальшої допомоги Україні, а дехто й взагалі закликає припинити допомагати зе ес у, а натомість направити ресурси і навіть армію США в інше місце. І, на превеликий жаль, але саме губернатор Флориди Рон Десантіс кричав про необхідність припинення допомоги Україні найгучніше. Рон Десантіс, як і Трамп, запевняє, що російська агресія – це взагалі не пріоритет для зовнішньої політики США.
І каже, можливо, це питання другого чи третього порядку. І, виходячи з цієї логіки, Рон Десантіс, як і Трамп, закликав перекласти тягар допомоги Україні на Європу. Мовляв, нехай Європа допомагає Україні, а США будуть виконувати інші місії. А от які саме інші місії, отут ви здивуєтеся. На питання, чи варто відправляти американські війська в Україну в разі необхідності, Десантіс заявив, що замість цього, якщо він стане президентом, він одразу ж направить американські війська в Мексику для боротьби із наркокартелями. І такі ідеї відправки військ в Мексику, як виявилося, все більше підтримуються саме республіканцями. І от послухайте, що про це пише, наприклад, видання The Hill.
Зростаюча підтримка республіканської партії односторонніх військових дій США в Мексиці проти наркокартелів викликає дедалі більше обурення людей по обидва боки кордону, які стурбовані тим, що розмови про напад стають буденністю. Губернатор штату Флорида Рон Десантіс зробив найрішучішу заяву на сцені, відповівши модератору Fox News Марті Маккалуму на запитання, чи підтримає він відправку американських спецназівців до Мексики, щоб знищити лабораторії фентанілу, знищити операції наркокартелів. «Так, і я зроблю це в перший день», – сказав Десантіс. Завзяття губернатора відображає зростаючу нормалізацію ідеї, яку республіканці розглядають навіть у залах Конгресу.
Ну і була ще третя частина учасників дебатів, які здебільшого займали показово нейтральну, а іноді й доволі дивну позицію щодо України. І отут виділю гучного популіста, підприємця Вівека Рамасвамі, а який виступає проти допомоги Україні, але на дебатах пояснити, чому ж він проти, так і не зміг. А хоча варто пам'ятати, що на праймеріз усі кандидати будуть казати те, що хочуть почути виборці. А частина виборців республіканської партії, на жаль, проти подальшої допомоги Україні. Втім, ну не факт, що саме так ці кандидати і будуть себе поводити у випадку перемоги на виборах. Хоча, відверто кажучи, всі вони дуже сильно відстають від Дональда Трампа. Тим не менш, опитування, проведене після перших президентських дебатів республіканської партії, показало, що більшість виборців республіканців вважають, що губернатор Флориди Рон Десантіс переміг на цих дебатах. двадцять дев'ять відсотків республіканців віддали йому свою симпатію. Далі йде той самий підприємець Вівек Рамасвамі, якого підтримали двадцять шість відсотків. Колишній посол в ООН Нікі Хейлі отримала п'ятнадцять відсотків, а от колишній віце-президент Майк Пенс посів четверте місце із підтримкою у сім відсотків. Тому, як бачимо, більшість своїх симпатій республіканці віддають тим, хто найголосніше кричав, що допомагати Україні в нинішніх обсягах, напевно, не варто. Хоча Ну, це лише перші праймеріс, і тут кожен намагався сподобатися саме виборцю. Втім, докладніше про все це далі будемо говорити з політологом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, як завжди, радий вітати.
Вітаю навзаєм.
Пане Руслане, ну побачили ми перші дебати е- кандидатів на посаду кандидата в президенти США від республіканської партії. І е, там бачимо, що, ну, хочу з вами обговорити саме питання щодо їх ставлення до допомоги Україні. А на вашу думку, про що свідчить те, що симпатії республіканців, вони припали до тих, хто на цих дебатах, ну, найбільше кричав, що треба, можливо, менше допомагати Україні? Ну і чи буде взагалі зберігатися ця тенденція а, серед республіканців і надалі?
Ключовий момент, який я для себе відзначаю у американському суспільстві, це запит на голосування проти системних еліт. Системних еліт у республіканців, системних еліт у демократів. Тобто ця, цей глибинний народ, якщо можна так назвати, американський, у нього запит проголосувати не за когось, а проти. І неважливо, які прізвища будуть. От ви згадували тут Вівека Рамасвамі, а він там робить такі неоднозначні інколи заяви, що, ну, дивно звучать е, з площадки республіканців. Там, з, наприклад, скасувати Ф Б Р, да, там, е, зупинити війну, віддавши території Росії, там, війну в Україні. Е, тобто не мейнстрімні такі речі. І його все одно підтримують, у нього зростає рейтинг. У нього рейтинг е, другий після, після Трампа у республіканців, насправді. І тому е, я приходжу до висновку, що народ хоче змістити оці системні еліти, але це буде повний провал лідерства Америки в світі. І тоді ми зануримося в такі темні часи, чесно кажучи. Тоді згорнеться підтримка Україні. От, невідомо, які наслідки будуть тоді, як закінчиться війна. Якщо це таке, яке це трапиться, тоді на арену виходить Китай, можна продовжити цей алгоритм, і тоді у світі буде право сили. А право сили – це готуватися треба до великих протистоянь і гарячих війн. От, тому що демократи замовчать, якщо лідера, лідер піде і полишить свою відповідальність у світі. Тому, ну, це такі погані симптоми, чесно кажучи, як на мене. От. І, ну, я не думаю, що він стане президентом, наприклад, оцей той ж самий Вівек Рамасвамі, але він може стати віце- віце-президентом. Якщо Трамп обиратиметься, от зараз він дуже на всіх площадках, на всіх зустрічах там з виборцями, на політичних площадках, він дуже захищає Трампа. Він його вихваляє, захищає, тому що він вхопив оцей нюанс, що хоче електорат. Він не дивиться на те, що хоч, що, що хотять республіканці в партії, він вибудовує свою кампанію від електорату. Він дивиться, що хочуть люди. А люди, у людей запит, як я сказав, зламати оцю систему, коли системні еліти приходять, міняються там чуть не в такому, знаєте, порядку, побули одні там демократи, потім замінилися республіканцями. Вони хочуть якогось такого дуже харизматичного лідера, і який рішуче взяв би і вирішив проблеми їхні, які у них є, внутрішні. От, тому, а наша війна – це, з їхньої точки зору, це витрати грошей за межами Сполучених Штатів Америки. Вони кажуть, у нас там багато проблем міграційних, у нас багато проблем там безробіття, у нас держборг зростає, у нас там стихійні лиха, і ми менше приділяємо уваги, а ми, значить, там мільярдами, особливо коли оголошують там, що мільярди перераховують Україні, кажуть, мільярдами віддаємо, гроші йдуть там за, за океан на, на якусь там далеку війну. От, тому це небезпечна ситуація, з моєї точки зору, чесно кажучи.
Ну, дивіться, з іншого боку, є Майк Пенс, є е, Кріс Крісті, є Нікі Хейлі, які на цих дебатах навпаки намагалися довести, що насправді то війна Росії проти України – це не лише питання України, що, мовляв, це завдання національної безпеки США, намагалися це пояснити. І бачимо, що ну вони не набрали аж так багато симпатій після цих дебатів. І тут у мене виникає питання, на вашу думку, з чим взагалі пов'язана оця тенденція серед виборців республіканців до зменшення допомоги Україні, до того, що, мовляв, це щось там зовнішнє, давайте займатися внутрішніми питаннями. От хто, ну, ким і як ця позиція була нав'язана? Як так сталося, що, ну, здавалося би, частина республіканців все ж таки виступають за Україну, але є й ті, хто кажуть, що, ну, нехай цим Європа, наприклад, займається.
Ну, тут комплекс факторів, мені здається. По-перше, це запит у суспільстві. Тобто виборці були підготовлені, оцей ем, атака на Конгрес Сполучених Штатів Америки, начебто вкрадені голоси у Трампа, що за Трампа голосував народ, цей глибинний, а оці системні еліти начебто вкрали і е, придушили вибір, вибір дійсно, вибір американського народу. І такий спротив е, от відчувається в суспільстві, цей спротив. Його не видно широкого, в широкому контексті, але от він час від часу з'являється, знаєте, образ, образ цього. Це перший момент. Другий момент, те, що ви сказали, це підтвердження якраз того, що я сказав, що є запит е, змістити з Олімпу системні еліти. Бо подивіться, як може вигравати, ну, з нашої точки зору, хто займається там, експерти знають там Америку, вивчають, то у республіканців образ республіканця – це такий набожний англосакс, білий, от, вони такі консервативні надзвичайно, ну, націоналіст можна додати. От, а тут, ну, зовсім протилежна постать. Вівек Рамасвамі виходить з бізнесової групи, там, Бізнесмен молодий, індус, там виступає за, за те, щоб легалізувати марихуану і скасувати Ф Б Р у Сполучених Штатах Америки. Про що це говорить? Ну, це якраз говорить про те, що надоїла ця вся система струнка, як то кажуть, вибудована, і люди хочуть її вщент зламати, змістивши ці еліти. І вони можуть просто голосувати не за когось, от що небезпечно, не за когось, а проти, бачити в Трампі і в цьому Рамасвамі людей, які якраз зруйнують оцю систему вибудовану. А якщо зруйнується система, то я кажу, що Штати втратять відразу лідерські позиції, тому що, програвши в Україні, це буде вже третій програш поспіль Америки. І, ну, безперечно, всі поставлять питання, чи лідером лишається Америка, чи все-таки Китай був правий, і треба дивитися і прислуховуватися більш уважно до, до Китаю як до нового лідеру.
Ну, це ви доволі чітко підкреслили, що голосувати готові не за, а проти, тому що я сьогодні так наткнувся на порівняння зараз передвиборчих кампаній Байдена і Трампа. Так Трамп акцентує увагу не на тому, що б він зробив для американців, а на тому, що, мовляв, от є якась стара еліта, яка намагається його знищити, а тому ви оберіть Трампа і його знищувати перестануть. Що для нас виглядає доволі дивно. Тобто кандидат виходить і каже, що мене переслідують, проголосуйте за мене, щоб цього не було. Але не обіцяє, що він зробить для них. Тому так, це дуже дивно. І тут, знаєте, можливо, дивне питання поставлю, але чи немає ризику того, що наступного року ті ж демократи а задля отримання симпатії, можливо, тих виборців, які ще не визначилися, вони так само почнуть, ну, проштовхувати таку риторику, що, можливо, нехай Україна з Росією домовляється, сідає за стіл переговорів і дійсно будемо зменшувати допомогу.
Так, така група є вже у колах демократів, є така група, це ж група Саллівана, Бернса і Саллівана, вона ж, вона ж наявна, і вони ведуть перемовини, обговорюючи там варіанти. Ізраїльський, німецький варіант, корейський варіант, це ж, це ж ми вже все чули. Вони присутні, вони є в цьому політичному полі, в обговоренні, це все. Тут важливо, безперечно, ми залежимо від допомоги наших партнерів, від лідерської ролі Сполучених Штатів у світі, але усвідомити варто одне: вікно можливостей для нас закривається в двадцять четвертому році, тому що це виборний рік, коли будуть і в Європі переобиратися еліти, там, ну, ближні вибори, це Словаччина, от приклад, там проросійський кандидат набирає також більше, більше голосів і готується до того, що візьме все-таки лідерство. І так у багатьох країнах. Тому що Москва протягом двадцяти років годувала крайне правих, крайне лівих для того, щоб вони, ну, спочатку вони щоб стримували і дезорганізували оці, як я називаю, системні еліти, а зараз вони роблять ставку на те, що вони можуть до влади взагалі прийти. От, так що для нас вікно можливості закривається, і ми маємо спиратися і думати про те, що ми будемо робити, коли поміч буде скорочуватись. Для цього треба змінювати структуру економіки, вона має бути більш відкритою, демонополізованою. Для чого? Для того, щоб запустити промисловість, для того, щоб підтримувати армію. Тому що без економіки, без міцного тилу не буде, не буде армії. А ми сьогодні обмежуємося там підвищенням якихось податків чи введення старих, які були до війни, ну тобто косметичного ремонту. Це не дасть нам можливості закінчити війну на наших умовах з перемогою. Ми маємо самі змінюватися, і е, оці події в Сполучених Штатах, в Європі, вони мають дати розуміння нашій еліті, нашим керівникам, що без змін всередині, без зміцнення України зсередини е, ми можемо програти. А ми цього не можемо допустити, тому що буде знищено український народ як такий. Е, тому що тут їм головне поставити Росії прапор і захопити територію. Не народ для них важливий. Це вони вважають історичними територіями. Тут має стояти прапор, а решта можна міста там у, у, у пилок, так мовити, стерти у, у, щ, у щебінку. От, тому е, треба робити висновки. Боротьба наша за наше виживання починається з змін і в зміцненні економіки нашої. Плюс боротьба з корупцією, яка проїла повністю наскрізь нашу державу. І от про це свідчать щоденні е, там розслідування на, у різних структурах і на різних напрямках. От з цим треба боротися, а не дивитися на вибори, що там вибори. Безперечно, вони будуть впливати, але головне, щоб ми були міцними, єдиними і з розумінням того, що ми хочемо і що потрібно зробити для того, щоб перемогти.
Я все ж таки хочу ще наостанок почути вашу думку з приводу цього короткострокового перебування Трампа сьогодні у в'язниці в окрузі Фултон. двадцять хвилин він там побув. Тим не менш, на вашу думку, всі ці справи, які відкриті проти нього, всі ці судові засідання, які його чекають попереду, наскільки вони підірвуть його рейтинги або навпаки підвищать?
Навпаки, будуть підвищувати на фоні того, що в суспільстві запит на зміни, як ми сказали, системних еліт, коли е, такого, е, знаєте, людину, яка хотіла підірвати е, оці еліти, і його намагаються закрити, використовуючи державну систему, е, скажімо так, у нього просто буде зростати рейтинг. Люди будуть його тягти вручну до цих виборів для того, щоб він прийшов і розбомбив повністю там на, на корню, як то кажуть, цю систему. Тому, а якщо його посадять, то це буде небезпечне зростання такого тиску всередині суспільства американського, і невідомо, як, які форми цей протест може обернутися насправді.
Пане Руслане, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за цю розмову.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Руслан Осипенко. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!